Мої вітання, шановні лідери науково-педагогічної діяльності, які прагнуть оволодіти мистецтвом живого слова. Пригадайте, навчальне заняття скількох викладачів ви слухали з цікавістю та задоволенням, поспішали на них і навіть із-за об'єктивних причин намагалися не пропускати. Скільки доповідей на науково-практичних конференціях вам запам'яталося? Коли ви аплодували оратору за неперевершений виступ? Напевно, у пам'яті спливуть окремі постаті науково-педагогічних працівників, згадаються окремі публічні виступи. Від чого це залежить? Від уміння управляти увагою аудиторії. Для цього ми маємо купу різноманітних технік. Пам'ятаєте, я говорила, що ними наш е, виступ має бути просто насичений. Вони використовуються і на початку промови, і в основній частині, і в заключній частині промови. Неважливо, скільки триватиме, триватиме ваш виступ. Використання технік управління увагою аудиторії – це одне з головних правил та вимог до промови. В іншому разі слухачі можуть заснути на третій хвилині розмови. До того ж, ці техніки роблять ваш виступ цікавим, оригінальним і неперевершеним. Відомий тренер з лідерства Іцхак Пінтосевич говорить: користуючись спеціальними прийомами, ти зможеш зробити цікавою будь-яку розповідь. Головне не те, що ти розповідаєш, а те, як ти це робиш. Отже, завданням викладача є активізувати, утримати і керувати увагою слухачів, домогтися максимального їх зосередження на предметі розмови. Ми згрупували усі техніки в чотири групи. Це аудіальні техніки, вербальні техніки, невербальні техніки і техніки, пов'язані з дією. І ці чотири групи ми розглянемо якраз в чотирьох відеороликах. Почнемо, звичайно, з аудіальних технік, а вербальні залишимо на сам кінець, оскільки їх найбільше. Отже, аудіальні техніки управління увагою аудиторії. Аудіальні техніки управління увагою пов'язані з роботою з голосом. Як відомо, від голосу залежить тридцять п'ять відсотків інформаційності виступу.
Звичайно, гарно поставлений голос, правильна техніка мовлення загалом дає змогу зробити промову чіткою, зрозумілою, точно передати думку і висловити почуття. Доречно згадати про принцип ораторського мистецтва, саме принцип різноманітності, де було наголошено, що мовлення оратора має нагадувати мальовничий пейзаж і красиву мелодію, а не пустелю до горизонту. Якщо виступ триває десять-п'ятнадцять хвилин, то лише за допомогою технік, аудіальних технік управління увагою, за допомогою різнобарв'я голосу можна повноцінно тримати увагу аудиторії. Якщо доповідач буде говорити монотонно, в'яло, та ще й читати з аркуша паперу, його не будуть слухати навіть десять хвилин. Адже слухачі звертають увагу не на виголошені слова, а на те, як вони вимовлені, які емоції передають. Отже, до ауді... до аудіальних технік управління увагою аудиторії належать такі: зміна гучності голосу, зміна висоти голосу, зміна швидкості мовлення, зміна тону мовлення. А тон мовлення показує ті емоції, які ми передаємо через слова. Далі використання пауз, зміна інтонації. Ось це основні аудіальні техніки управління увагою аудиторії. І насамкінець зазначу, що милозвучність, чіткість, гнучкість мовлення завжди має бути на високому рівні. До того ж, через мовлення передається думка. Як пише Олег Хміляр у своїй монографії, думка залишається неясною, дифузною, поки не набуде чітких окреслень у мовленні. Мовлення є засобом і формою вираження думки особистості. Тому застосування аудіальних технік дає змогу викладачу привертати увагу аудиторії, створювати контрасти в мовленні, передавати емоції й почуття, виділяти головне, наголошувати на важливих моментах у промові, давати слухачам можливість осмислити інформацію, підводити їх до певних висновків. В наступному відео ми з вами розглянемо невербальні техніки управління увагою аудиторії.